Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Дівчатка, любі мої майстрині, хочу вас привітати з Новим роком, побажати вам всього найкращого, щоб ваші мрії здійснювались, щоб ви йшли до своєї поставленої мети, щоб ви в новому році створювали більше і більше і більше, створювали краси, прикрас, щоб ви не здавались, якщо щось у вас не виходить, ви намагались все ж створити, створити те, що ви задумали для себе. А також сподіваюся, що в наступному році всі мрії здійсняться. У кожного з нас здійсниться хоча б одна мрія. Також хотіла підвести підсумки. YouTube я веду вже ось взимку, у лютому буде як рік моєму каналу. За цей рік дуже багато всього трапилось в плані розвитку. Я взагалі не очікувала, що така буде підтримка, що ви будете мене так підтримувати, і для мене це просто щось неймовірне. Щиро вам вдячна за таку шалену підтримку. Також за цей рік створила я неймовірну кількість прикрас. Чесно кажучи, хотіла підрахувати кількість, щоб з вами поділитись, але, чесно кажучи, почала гортати свою стрічку і зрозуміла, що я не зможу підрахувати, тому що я взагалі збилася. Одне можу сказати вам, що я починала плести з бісеру Пресіоса, я плела тільки на станочку, більше нічого. А за цей рік я вже розвинулась настільки, що почала плести вже силянки, тобто навіть вже ось під кінець року я боялась плести великі широкі силянки, і я спробувала, в мене вийшло. Також я дуже-дуже мріяла про бісер японський. І все ніяк не наважувалась, тому що, по-перше, він дорогий, з ним працювати для мене казалось якось складно і незрозуміло, ну, все-все якось не складалось. Але коли я побула на виставці вперше, і там була дівчинка, яка робила прикраси з цього бісеру, і, чесно кажучи, коли я побачила ці прикраси наживо, тобто я тільки прикраси ці бачила з цього бісеру тільки через фотострічку, а так от потримала, подивилась, і мені настільки це сподобалось, що я вирішила все ж таки, а чому б і не спробувати. І я спробувала, і В мене вийшло, і мене це так захопило, що я перейшла, більш почала плести, пробувати, купувати бісер. Також у мене на свята запитували, який, який тобі подаруночок. Я просила бісер, бісер, купуйте мені, даруйте мені бісер, бісер, і преціосу, і чеський, і японський міюкі. Це просто щось неймовірне. Настільки я почала спочатку з браслетів, потім, да, ось спробую кілечка, а потім то думаю, а сережки? Давай сережки спробую. І спробувала спочатку там такі, такі. Так, вибачте, у мене ліхтарик сів, тому прийшлось трішки перерватись. Так, а, на чому я зупинилась? А, на сережках все створювала, створювала. І, боже, це мені так подобається. Все, так, створила дуже багато, не знаю. Підрахувати не вдалося, але в мене були і браслети. Я, я спочатку плела на станочку браслети на зав'язочках, потім почала робити силянки. Потім вже я почала пробувати Міюкі Деліка браслети, кілечка, сережки, сережки різні. Навіть вже спробувала, навчилася плести сережки кульки, сфери, чи як їх правильно назвати, обплітається намистинка. Теж мені сподобалось. А, а зараз ось мої останні дві роботи – це силянки, які більш такі задовгі. І я зараз вам їх покажу, ці дві прикраси. В мене вийшло, але, знаєте, часу в мене пішло дуже багато. Я, так як я плету тільки вночі, то в мене пішло десь, от я сідала десь об одинадцятій вечора і плела до четвертої ранку. І так я плела, мабуть, днів чотири, мабуть, десь так, дні чотири-п'ять. Тому що для мене це незнайоме вперше, і було дуже складно. Але я поборола себе і все ж таки змогла, тому що треба розвиватись. Тому, дівчатка, в наступному році розвиваємось і розвиваємось. Так, і ще приємне. Я вже сказала про те, що в мене у лютому буде рік моєму каналу.
І так як ви мене підтримуєте, і я вам щиро вдячна за таку шалену підтримку, я вже на своєму каналі робила одного разу розіграш, коли в мене була перша моя тисяча підписників. І зараз я хочу зробити ще один розіграш у лютому, коли буде рік каналу, тобто буде ще один розіграш. Про все я розповім, що потрібно буде зробити, що від вас потрібно. І теж будуть подарунки, більш такі об'ємні, <laughs> дуже цікаві подаруночки. І окрема подяка вам від мене. Ще раз повторюсь за те, що ви мене підтримуєте. Ви в мене найкращі. А, так, ще раз, ще раз я вас вітаю з наближаючим Новим роком. Можливо, хтось вже буде мене дивитися в новому році, тому вже з Новим роком. Бажаю ще раз вам всього найкращого, здійснення всіх мрій, щоб всі ваші близькі були поряд з вами, щоб скоріше це все закінчилось і ми всі були разом. Тому бажаю вам всього найкращого. Вже з вами зустрінемось в новому році. Все, до нових зустрічей, бувайте!